Всім добрий день, вас вітає канал КОП на Західній Україні. Ну, як я і обіцяв, я покажу, як би сказати, секрет програми «Всі метали», так? Ну, от, в Nokta Simplex і на настройки на максимальну глибину даного металошукача. Отже, дивіться на екран уважно і запам'ятовуйте спочатку, що нам потрібно зробити для цього. Вибираємо саму крайню програму справа, там де он намальована підковка, там ножнички там і так далі. Ну, от. Заходимо в цю програму. Металошукач починає фонити. Ну, в такому режимі ви розумієте, що нереально ходити, так? А тепер треба цей фон убрати. Заходимо в настройки, нажимаємо це от, колесико таке настройок, так? От. Бачимо тут настройка звуку, баланс ґрунта. І є отака от штука, така хвилька намальована, так, на екрані. Ну, от, ближче трохи покажу, може. І тут значення 45. Що ми робимо? Ми оце значення, да, мінусуємо вниз. І робимо значення не 45 чи там 50, а мінус 50. Робимо мінус 50. От, і як бачите, у нас металошукач вже заспокоївся. Тобто вже нема ніякого фону. Нічого. От. Чуйка в нас максимальна. От. І є динарик на 25 см, який, в принципі, в першій програмі, ну, так, погано бачили, можна сказати, майже не бачили. І зараз глянемо, як би сказати, в цій програмі, який буде сигнал. Отже, ну, тільки з однієї сторони, в принципі. Ну, в принципі, якийсь, можливо, трошки сильніший сигнал є, чим в першій. А ну зараз йдемо в першу програму, порівняємо з першою програмою. Ну, бачите, на першій програмі воно його обриває. От, я вожу, воно його обриває, так? А на програмі «Всі метали» Ну, на програмі всі метали сигнал йде трошки сильніший. Отже, що я можу сказати? Дивіться, ви тут не прям не отримаєте якусь там супер велику там прибавку до глибини. Так, ви отримаєте якісь 1-2 см, не більше. Тобто, ну, але в принципі це краще, чим нічого. От. Так що, якщо є така функція, якщо там, ну, то можна, в принципі, її використовувати. Отже, всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і зустрінемося.